Всім привіт! Сьогодні в цьому відеоролику я хочу розказати вам, як ви можете поповнити свій баланс на платформі PocketOption. Зліва у нас є пара кнопок. Ми натискаємо на фінанси. Далі ми натискаємо на поповнення балансу. Нас перекидає на сторінку поповнення рахунку. У нас є багато різних способів, таких як криптовалюта. Ви зможете закинути гроші з біткоїна, з лайткоїна, з догікоїна, з ефіра і ось таких ось криптовалют. Також у нас є картки. Переказ на картку самий звичайний, це P2P, Приватбанк та ось з любої картки. Але сьогодні ми виберемо саме переказ на картку, так як це один з найпопулярніших варіантів. Далі нас перекидає на таку сторінку, де ми просто вказуємо суму, яку ми хочемо отримати. Ми так і вкажемо 4000, це становить $100. Також ми можемо натиснути, що у нас є промокод. І ось такий промокод я б вам радив, так як він дає бонус 100% до вашого депозиту. Далі ми натискаємо на продовжити та заплатити. Та нам показує номер картки, на яку ми маємо скинути гроші. Саме цю суму, не більше, ні менше, ні на гривню, ні на копійку. Нічого обов'язково не писати в коментарях та обов'язково ще раз повторюсь цю суму, щоб бот знав, що це саме ви поповнили свій баланс. Далі, коли ви поповните свій рахунок, через хвилин 5 вам зарахуються ваші кошти на ваш рахунок. Та ви зможете спокійно торгувати на платформі PocketOption та щось робити. Всім бажаю гарного дня, лети вище, торгуй розумніше. Також запрошуємо вас до нас в команду EaglesTrade.